Сучасний центр трансплантології його планують створити у Центральній міській клінічній лікарні в Івано-Франківську. Тут уже є команда фахівців, обладнання і досвід проведення пересадки органів. Як усе виглядатиме на практиці, далі в сюжеті.
У лікарні вже кілька років розвивають напрям трансплантології. Попереду кілька запланованих операцій. А після створення центру тут проводитимуть пересадки органів постійно.
Але як тільки ми збільшимо наші площі, у нас буде створено відділення трансплантації. Це буде не тільки відділення, де будуть пересаджувати там на деякі органи, а буде така ціла комплексна трансплантація, де буде і нирки можна будемо пересаджувати, і серцево-легеневий комплекс, тому що ми досягли того, що ми зібрали вже тих спеціалістів, які на сьогоднішній день робили це в нашій державі Україні.
До проведення трансплантацій франківських медиків готує Василь Белейович. Він має досвід пересадки серця і легень у столиці і за кордоном.
Ми пересаджували серця як в Києві, так і на виїзді. І літали літаками в міста, де і там робили пересадки. Бувало так, що привозили своїх реципієнтів людям, яким потрібно пересадку серця. Привозили в місто там, де був донор, і пересаджували. Недавно була статистика: в Україні на листку очікування очікують серце більше 700 людей. Це дуже багато.
Одна з тих, кому трансплантація врятувала життя – Мирослава Сорока. 3 роки тому їй пересадили серце.
Набряки, дуже сильні набряки. Я набрала ваги і дихати не давало. Пролікувала, встановили мені вам діагноз, сказали, що так і так, що потрібна пересадка серця. Вони мені сказали, десь 2 місяці, півтора, отак вам лишилося жити.
Сьогодні жінка живе повноцінним життям, працює та щороку проходить огляди.
Після операції 13-й день я виписалася, на 13-й день я виписалася додому. Потім все нормально було, аналізи регулярно здавала, відправляла туди в Київ і нічого, пережила.
Аби центр трансплантології запрацював і десятки людей отримали шанс на життя, бракує лише приміщення, каже керівництво лікарні.